Друзі, привіт! Хто тут так само, як і я, раніше грали в гру Sims? Можливо, ви досі в неї граєте, напишіть в коментарях. А чи чули ви, що у Sims з'явилася гра-конкурент і достатньо сильний? Ні? Тоді підпишіться на мій канал, а я зараз вам цього конкурента покажу. Корейці створили симулятор життя, який називається inZOI. За маленький проміжок часу ця гра стала лідером за кількістю в списку бажань у Steam. А через це відбувся запуск у ранньому доступі. Ви вже можете її купити і тестувати. І чим же все-таки цікава гра? В першу чергу ви можете створити будь-яку людину, бо проєкт має потужний редактор персонажів. Ви можете передати персонажам свою міміку за допомогою камери смартфона, можна керувати транспортом. В українському Steam за inZOI просять 1199 гривень. Потрібно врахувати, що це ранній доступ, надалі гра буде продаватися дорожче. Ще відомо, що власники гри в ранньому доступі отримають всі доповнення безкоштовно. Як вам? Ви будете грати в цю гру?